Пересічна думка про волонтерів – це те, що вони у першу чергу збирають гроші на потреби бійців. Але виставка «Волонтерський воєнпром» демонструє – наші волонтери можуть набагато більше. Захід організували активісти організації «Об'єднання відповідальних громадян» і зібрали тут криворізькі волонтерські групи, багато з яких перетворилися на справжні міні-цехи з виготовлення продукції, необхідної нашим солдатам. Організатори кажуть, захід цікавий як для пересічних громадян, які можуть побачити, чим займаються криворізькі волонтери, так і для самих волонтерів, які також потребують підтримки.
Можна буде пощупати, подивитися, поговорити з людьми, заразитися їхнім ентузіазмом. Тобто, ну, і це однозначний профіт для всіх, як для криворізької публіки, яка побачить, що в Кривому Розі такі речі відбуваються, так і для цих ентузіастів, у яких часто руки опускаються, які часто щось роблять, не відчуваючи належної підтримки, витрачаючи останні гроші, забираючи там час від родин своїх. Тобто сьогодні я впевнений, що дехто з них вони знайдуть людей, які їх підтримають.
Криворізькі волонтери на сьогоднішній день вже навчилися виробляти багато чого: і маскувальні сітки, і кікімори, і бронежилети, і навіть створювати безпілотні літальні апарати, і ось такі станки для кулеметів. А ще наші господині-волонтерки навчилися готувати натуральні сухі суміші для борщу та інших страв, якими можуть поласувати солдати на передовій. До речі, бійці, які також були присутні на заході, працю волонтерів оцінюють чи не вище за власну.
Себе вважаю, що поряд з волонтерами я дуже маленька людина. Чому? Тому що, пробувши цілий рік на Сході, і ми були другою хвилі мобілізації, це тобто тоді, коли ще нічого не було. І я пам'ятаю кожен день, коли до нас приїжджали волонтери, і це було перше, інші люди з великої землі, де мир. Це були люди на зразок Діда Мороза, як для дітей, тому що насправді було дуже важко. Навіть ми тоді, у нас були звичайні мрії, просто хотілося попити нормальної води і нормального хліба, тому що це все було або в обмеженій кількості, або дуже, дуже поганої якості.
Самі ж волонтери, продовжуючи виконувати свою місію, кажуть, підтримка людей їм також дуже потрібна.
Все говорят о том, что уже полтора года войны идет, и надо уже начинать делать что-то правительству. А правительство, как известно, у нас ничего не делает и даже не начинает шевелиться. Вот, поэтому мы пытаемся как-то людей убедить в том, что помощь еще нужна и что война еще не закончилась, обстрелы на данный момент обстреливают сейчас очень жестко Попасную. Прям центр города постреливают с градов.
У виставці також взяли участь ветерани спецназу, які дали багато цінних порад щодо того, як краще шити маскувальні сітки та кікімори. Адже через відсутність досвіду та знань волонтери не завжди можуть пошити їх правильно. І прямо тут, на виставці, кожен міг приєднатися і спробувати, наприклад, поплести маскувальну сітку. Дівчата кажуть, це не дуже складно, головне – правильно комбінувати кольори.
Ми плетемо сітку для наших захисників, щоб вони могли техніку свою маскувати.
Це не складно. Якщо кожен підійде, прикладе частинку свого зусилля, це допоможе нашим бійцям.
Ну а з огляду на те, що захід проходив у День Незалежності, на виставці було також багато української символіки, прапорів та людей у вишиванках. Якщо пересічні мешканці були у більш піднесеному настрої, то волонтери, які бачать на власні очі, що відбувається на сході країни, зустрічали свято з різними почуттями.
Наверное, скорее всего, не радости, не этот, а надежды на то, что, допустим, уже хотя бы следующий праздник День независимости мы отмечали уже без слез на глазах, чтобы вернулись все бойцы домой и мы освободили территорию нашей страны.
Коли ти стаєш дорослим і ти береш на себе відповідальність, ну от тоді тільки справжня незалежність наступає. І це такі зворотні сторони, зворотній бік. Ми часто хочемо бути незалежними, але не хочемо брати на себе відповідальність. І от, на жаль, от саме така позиція багатьох українців, вона і призвела до тієї ситуації, в якій сьогодні знаходиться наша країна. Тому от сьогоднішній захід, він якраз поєднує людей, які беруть відповідальність, які не просто кажуть, в армії погано все, в армії гаплик, в державі все погано, а які кажуть, окей, да, ми розуміємо, все погано, проблем вистачає, але ми в міру своїх сил, а іноді навіть понад свої сили, ми візьмемо за певний шматок роботи відповідальність і зробимо, щоб хоча б там трошечки було краще.
У цей же день біля пам'ятника Тарасу Шевченку також відбувся молебень Української православної церкви за настання миру та спокою в Україні.